Ну, типа, Ярослав.
Значить, прийшла мені посилка, і тут написано е, благодійний фонд, зараз покажу вам.
Добровольський отдел.
Благодійний фонд Олексія Оскера, нова пошта, відділення номер двісті шість, це хто захоче присилати на номер телефона нуль шість для Олексія. Е, я не знаю, що це. дев'яносто один. Но підписано особисто. <laughs> Що ви думаєте, ці сволочі бояться відкривати? Каже, ми помнимо, одному колаборанту прийшла посилка, а я ж колаборант, ви ж помните, державний зрадник, колаборант, это я, все ко мне. <laughs> Так що, каже, сам відкривай, щоб тобі самому голову сорвало. Ой, ну шутки шутками, конечно. Як у нас, в- як у нас кажуть, <laughs> очко не кружка. Ну давай, ладно.
А що, я ж бачила е, в Донецьку. А, в Хабете.
Ну давай, давай, давай. Ну на, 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 що ти, що ти боїшся?
А що? Это вообще Москино. Ёб твою мать, ёб твою мать, ёб, ёба мать, блядь!
О! Та ладно, не сси компот, у мене хороші люди всі, добрі.
О, кохве.
Письмо.
Письмо.
Ой. А, вельми шановний Олексій, низький вам уклін за вашу невтомну працю. Ви для мене взірець справжнього українця з великим серцем та неабиякої сміливості. Тримаймося, бо ми того варті. З подякою, Танечка. Таня, ви ж тільки не обіжайтесь, це ми так шутимо.
А где, а где они нашли э, фотку твою?
Положь троп. То не моя фотка.
Ну ладно, вот ты.
Положь на место, то не тобі, то особисто мені. А значить, спакуємо.
Я як перший заступник голови благодійного фонду.
Перший і крадеш, да? Кстати, дивіться, дивіться, оце ще, оце подивіться, подивіться, скотиняки, скотиняки, скотиняки вже поналазили на народне добро.
Я не ворую. Воровка. Вор... Коллаборантша.
<laughs> Адам, це ще посилки не розібрали, а вони вже паразити, вже на них поналазили.
Адам. Это ревизия. Народный контроль.
Mm, уже, глянь, глянь, все, уже все, уже при... А, конечно, Адам, так можна жити. Танечка, спасибо огромное, мені дуже приємно.
А мені як приємно, спасибо за шоколадки.
Рук, руки прочь от шоколадки.
Шоколадки.
Шоколадки я положу хлопцям, якщо ви не проти. А от кофеёк. Боже, ну.
Зачем тебе кофеек?
Ой, ну хлопцям же стільки ми купляємо, таке кофе їм, ну куди їм.
Шо, залил горячей водой.
Боже, а пахне як капець.
Без рыбы Единбурга.
Таня, спасибо вам огромное, мені дуже приємно. Знаєте, розпаковка. Все, дякую велике, Танечка. Ну ви не обідитесь, що я вже ж хлопцям дам ці шоколадки. Тим більше я ж на, на дієті вроді ж як. А вже кофе тоді візьму собі. Спасибо вам ще раз велике, мені приємно. М, Потому що, потому що приємно. Знаєте, а цей же ж уже ж уже все, уже ж пристроївся до посилок, жде розпаковку. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Хто хоче, помагайте на Монобанк, хто хоче, присилайте теплі носки, теплі штани, теплі футболки, тепле взуття, теплі рукавиці, все тепле, хлопці просто розривають мене. Всім дякую велике, гарного вечора. Полетіли.